Доброго ранку, друзі! Знову я знімаю відео на прохання моїх дорогих глядачів. Ось ви бачите коментар внизу. Просили мене зробити відео стосовно польської поетеси та її твору «Кіт у порожній квартирі». Тобто у порожньому помешканні, це переклад з польської. Я знайшла інформацію і виклала її на своєму телеграм-каналі. Хто не знає, в мене ще є паблік літературний, який присвячений темі книжок, читання, письменництву. Там збираються як читачі, так і автори книжок, спілкуються між собою в затишній атмосфері. Тому я всіх дуже вас запрошую, хто ще додатково цікавиться книжками, пише, можливо, сам. Кому це цікаво, будь ласка, я дуже-дуже буду вам рада. До речі, посилання ви побачите відразу вгорі в шапці мого профілю. Його не потрібно шукати, воно клікабельне, ви просто заходите і, будь ласка, долучайтеся до нашої дружньої спільноти.